Доброго дня, шановні добродії! Сьогодні ми з вами поговоримо про м, таке питання делікатне, як е, стягнення боргових зобов'язань у випадку, коли ваш боржник помирає. А, в цьому випадку закон захищає права кредитора і він встановлює, що спадкоємці мають відшкодувати кредитору е, займ за рахунок того майна, яке належало боржнику. В самому простішому варіанті це відшкодовують його нащадки, його спадкоємці чи особи, які є спадкоємцями за заповітом. В даному випадку ви теж маєте право звернутися до нотаріуса, який відкрив спадкову справу, і пред'явити до свої вимоги, свої розписки чи якийсь договор займом, в якому буде певним чином відображено цей борг і правила, за яким нараховується його сплата, коли вона нараховується чи зобов'язання настала в даному випадку. Безумовно, краще оформляти такі речі, як займи, нотаріально. Тоді у нотаріуса, який веде спадкову справу, не буде питань щодо того, визнати вас боржником чи ні. Безумовно, спадкоємці мають право оспорювати це в суді, але в більшості випадків, якщо нотаріус отримує нотаріально посвідчений договір займу, тоді в даному випадку це пришвидшує весь процес. Таким чином, в самому простому випадку спадкоємці мають право, е, вибачте, спадкоємці зобов'язані е, вам компенсувати всі ці розходи, пов'язані з займом, компенсувати цей займ. Але, безумовно, не буває дуже простих випадків. Є приклади, коли люди вже розуміючи те, що вони скоро покинуть нас, вони оформлюють угоди зі своїми спадкоємцями чи членами родини, коли за цією угодою вони передають своє майно за договором на дарування і таке інше. Тобто таким чином вони унеможливлюють обтяження спадщини.
Але насправді закон наш теж захищає кредитора в такому випадку, і ви можете звернутися до суду з вимогою визнати такі правочини фраудаторними, тобто недійсними, і якщо ці правочини зареєстровані в певних реєстрах, наприклад, нерухомості, то й скасувати цю реєстрацію. Також доречна наявність практики Верховного суду з цього приводу, і ви можете посилатися на неї, де Верховний суд чітко встановив критерії, як визнавати такі правочини фраудаторними і недійсними. Якщо людина, боржник, передає своє майно чи безоплатно, чи за плату значно меншою, ніж вартість майна, людині, яка залежить від нього, це ну, спадкоємець, член родини, таке інше, і це суттєво зменшує спадщину, яка може бути обтяжена цим борговим зобов'язанням, то Верховний суд чітко каже, що в такому випадку цей договір можна визнати недійсним і повернути майно фактично від нового власника в спадкову масу. Тобто в ту масу, з якою, на яку буде накладено обтяження щодо боргових зобов'язань людини, що померла. Але теж є, в цьому випадку є обтяжуючі обставини. Ну, наприклад, коли людина не має таких спадкоємців, чи спадкоємці відмовляються від е, прийняття спадщини, тому що вони бачать наявність боргу. В такому випадку наша держава, наш закон захищає кредитора тим, що є універсальний спадкоємець. Універсальний спадкоємець в нашому законі – це територіальна громада. А в цьому випадку ви теж маєте звернутися до суду, і перше, що ви зробите, це визнати це, цей спадок, це майно відумерлої спадщини. В такому випадку права на це майно переходять до територіальної громади, а відповідно і переходять всі боргові зобов'язання відшкодувати вам цей, цю позику в розмірі, що не перевищує вартості отримуваного громадою майна. От такий універсальний захист передбачений в нашій державі. Так, він складний і в най, будемо казати, складнішому випадку це буде визнання фраудаторними правочинів щодо передачі майна. Це буде потім, якщо буде відмова спадкоємців, заява про визнання спадщини відумерлою.
її перехід до територіальної громади з обтяженням в суді щодо вашого зобов'язання, щодо вашої боргової розписки чи договору. І потім вже робота з територіальною громадою, так і їх, будемо казати, претензії з цього приводу. І це ще може бути суд про зобов'язання їх виконати свої, свої обов'язки спадкоємця за законом. Але це все досяжно, це в практиці існує. Тому якщо ви попали в таку ситуацію, то не треба впадати в відчай. Є фахівці, які розуміються на цій темі, і можна звернутися і все ж таки отримати ваші гроші, ті, що ви дали вашому боржнику в долг. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Буду дуже вдячний, якщо ви ще залишите якісь коментарі і, чи якісь питання. З задоволенням відповім вам на це. До побачення.